Жив собі у зеленому лісі сіренький зайчик на ім'я Пушок. Вдень він був найвеселішим у всьому лісі. Стрибав по травичці, ганявся за метеликами і дзвінко сміявся, аж луна котилася між деревами. Але коли приходила ніч, Пушок починав боятися. Тіні здавалися йому дивними звірами, а шелест листя – чимось невідомим і страшним. Однієї ночі, коли все навколо стихло, зайчик почув. «Хто це?» – прошепотів він, згорнувшись клубочком під ковдрою, а потім ще. Зайчик насторожено підняв вушка. Йому стало страшно, але цікавість узяла гору. Він визирнув у віконце і побачив далеко у темряві маленьке світло. Воно повільно рухалося між деревами, наче танцювало. Пушок тихенько вийшов на двір. Трава була прохолодна і тиха, а над головою блищали зірки. Світло ставало все ближче. І ось перед ним з'явився маленький світлячок. «Привіт», – несміливо сказав Пушок. «А ти хто?» «Я світлячок», – лагідно відповів він. «Я літаю ночами і несу світло, щоб ніхто не загубився». «А ти не боїшся темряви?» – запитав зайчик. Світлячок посміхнувся, і його ліхтарик засвітився ще яскравіше. «Ні, темрява – це мій дім. Без неї я не зміг би світитися. Темрява не страшна, вона просто спить». Зайчик озирнувся навколо. Дерева вже не здавалися такими темними. Десь у гілках загукала сова, десь далеко впала шишка. І навіть вітер звучав не страшно, а лагідно. Світлячок підлетів ближче і торкнувся носика своїм теплим промінцем. «Бачиш», – прошепотів він, – «навіть у темряві завжди є світло. Треба лише його помітити». Пушок усміхнувся. Йому стало так добре і спокійно на серці. Він подякував новому другу, повернувся у свою хатинку і вкрився м'якою ковдрою. Світлячок полетів далі, але залишив за собою слід теплого світла, що лагідно заглядав у віконце. І тієї ночі зайчик Пушок заснув уперше без страху, спокійно, у своєму ліжечку з посмішкою на мордочці.
Темрява — це лише ковдра для сну, а світло — це усмішка, яка ніколи не зникає, навіть уночі. Якщо вам сподобалася казка і ви хочете підтримати україномовний контент, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Для мене це дуже важливо. Солодких снів!